Виробництво шахедів в російському Татарстані різко зросло, повідомляє CNN з посиланням на супутникові знімки. На території заводу Алабуга, що вже кілька років виготовляє іранські безпілотники, стрімко зводять десятки нових об'єктів від виробничих цехів до гуртожитків. Особливе занепокоєння викликає інформація про залучення підлітків не лише до складання дронів, а й до будівельних робіт. Водночас, за даними аналітиків, підприємство перейшло на повністю локалізоване виробництво, тобто більше не діє в межах іранської франшизи. Експерти зазначають, що розширення заводу відбувається надзвичайно швидкими темпами. Після завершення будівництва нових житлових блоків тут зможуть розмістити до 40 тисяч працівників, що, ймовірно, дозволить масштабувати виробництво дронів до рівня, достатнього для експорту по всьому світу. Нагадаю, днями російські медіа показали кадри з заводу в Алабузі, на яких відбувається процес складання і виробництва безпілотників камікадзе типу «Шахед». Особливу увагу привернув той факт, що до роботи на підприємстві залучили велику кількість студентів під виглядом навчальної практики. Після публікації цього матеріалу військові аналітики констатують, що такі підприємства є законними військовими цілями. Масштаби виробництва зброї в Росії лише вкотре підтверджують, що Україні потрібна далекобійна зброя. Залежність від іноземних комплектуючих, українські атаки на підприємства значно ускладнюють зусилля росіян з нарощування виробництва дронів. За даними з відкритих джерел, понад 85% компонентів шахедів постачаються з-за кордоном, з яких близько 65% китайського походження, зокрема мікрочіпи та контролери. Решта комплектуючих надходять з країн, які Пекін не може замінити. А за даними Головного управління розвідки, в Алабузі щоденно виробляється близько 170 шахедів, а до кінця цього року очікується зростання до 190 одиниць на добу. Після публікації росіянами відео з Алабуги повітряні сили ЗСУ закликали з обережністю ставитись до інформації про нарощування виробництва шахедів і посилення атак Росії. Начальник управління комунікацій повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат наголосив, що це був пропагандистський ролик росіян, і його вони готували кілька днів.